Де ще варто прогулятися в туманну погоду, звичайно, в курортному парку. Ніде так не можна гарно побачити туман, як тут. А ще точніше, нічого не побачити тут, крім тумана. Та? Будемо бачити туман, туман. Час від часу будуть виринати постаті темні з туману тих людей, які все ж наважились йти через парк. Не злякалися туману. Не дивилися ті всі фільми на тему туману. Та? <laughs> десята двадцять чотири. Ну, гуляємо донизу. Гуляємо донизу, тим більше у нас давно не було відео проходження через курортний парк. Зима, змінилась пора року, змінилась погода. Незважаючи на те, що це зима, погода осіння. Але за документами, що весна, тобто <laughs> осінь. Пройдемось так донизу. Ця частина парку не освітлюється ввечері, якщо що. Ой, там була така хороша тема, <laughs> розкажу зараз. <coughs> Всі знають ту стежку від, <laughs> від озерця з Лебедем до Молдови. Всі знають, там нема ліхтарів, там темно, та, там ми не раз за це говорили. Йдуть один раз три жінки. І одна каже, а от інтересно, як здесь вечором? Світиться или не світиться? Друга їй каже, та не світиться, бо нема ліхтарів. Та каже, а откуда ти знаєш, що не світиться? Ну сейчас же день. Хто ж їх буде включати днем? Може бути, вечором світиться. Ця їй каже, перша, тобто друга. Каже, так нема ж ліхтарів, ну ти бачиш, що нема ліхтарів, ну чому? Ну, ти що не розумієш, я день, вони не світяться. Ну, а розумієте, отут, бачиш, є ліхтарі. Тут ліхтарі є, на цій вулиці, я вам поясню. І тут ще є якийсь шанс, що не можуть світитися, а на вулиці, де ліхтарів нема, зрозуміло, що вони світитися не будуть. Третя жінка не втручалася в ту бесіду між подругами, можливо, правильно робила. О, така історія. Та, від Молдови, <laughs> колись що ввечері. Від Молдови в якому напрямку ви не підете ввечері? Від Молдови? Там всюди темно, там на території темно, там в бік до батьківщини темно, в бік сюди до парку темно, в бік до Ріксоса темно, там всюди темно. Та насправді так не тільки біля Молдови, але це так до слова. Біля Молдови воно навіть в хороші часи там світла не може бути, бо там нема ліхтарів. Тому літом півбіди, літом там до одинадцятої видно. А в таку пору, як зараз, вже в п'ятій годині, ой-ой-ой, темно. Лисички бігають. Та, я вам розповідав, та що розповідав, відео бачили. Знов в парку бачив кількох лисиць. Так що тут безкоштовний зоопарк, нікуди не треба їхати далеко.
Щось зайця тут не бачив. Ну, звичайно, зайця. Лисиці їх поїли. В Східниці бачили ми зайця. Такого дуже жирного, дуже такого здалеку. Думав, що пес, а то заяць. Кілька років тому лисиці навіть в центр вибігали в Трускавці. Ну, не бачу, біля бювету бачив лисиці, тут до, до вокзалу доходили лисиці, навіть біля залізничного вокзалу, біля провулку Тихий. Бігали лисиці. А джерело Юзя. Джерело молодості і краси Юзя. Подивимось, як не тече вода. Тут, я розумію, як відключають світло, то вода не тече. Як світло не відключають, є шанс, що вона тече. Ай, що можемо далі йти? Донизу парк. Дивитися на туман. Зверніть увагу, гарні повішали вироби. Годівнички. От синичка вже прилетіла, але у нас акцент не на синичку, а годівничка. Так, ми вам розповідали, хто їх робить, хто їх вішає. Ви знаєте, де можна таке купити чи зробити самому. Праворуч качки і лебідь. О, як лебідь я тільки що називав. Славік хтось називає. Хтось називає Тарас. Ну так, більш розповсюджене ім'я Олег для цього лебідя. Ну, але знову ж таки всі впевнені, що це лебідь, а не лебідка. Я настільки близько з ним не знайомий. Але думаю, <laughs> але думаю, що люди не просто так дали йому чоловічі імена, правда? Що колись хлопчик невеликий каже: "Мама, посмотри, сколько уток". Вона каже: "Да, утки". Каже: "А лебедь у них главный?" Мама каже: "Да, лебедь у них главный". А він каже: "Как у нас папа?" Вона каже: "Нет". <laughs> Цікаво було почути цю історію мені. А йдемо донизу зараз. Це вже та частина парку, де зроблена доріжка, де можна йти ввечері. Ну так, майже не дивлячись під ноги.
В парку небагато людей, але вже є пікніки. Так зимою вийти на пікнік, так? Класно. Потічок ледь тече, давно не було ніяких опадів. Ні дощу, ні снігу, нічого не було. Та ще прийде час, буде і дощ, і сніг. Ще нам обриднуть і дощі, і сніги, і морози. Все буде. Треба радіти, що зараз зима ж така відносно тепла, з плюсовою температурою. Та, прогулянка курортним парком. Ці прогулянки любить наша підписниця Вікторія. Наша підписниця Лена.
Я тоже на работе говорю.
А, і наша підписниця пані Світлана. Так само дуже і дуже полюбляє прогулянки з курортного парку. О, Трускавці. Давайте підемо ще направо, подивимося, як там нема озерця. Його так вже добре нема. Вже собі річечка потічок зробила. З урахуванням того, що озерця немає, так виглядає, що його більше і не буде. А якщо нічого не зміниться, знову ж таки. Що може змінитися? Так не стільки. Так не тільки з озерцями. Якщо не доглядати, нічого не буде. Якщо не займатися певним питанням, теж нічого не буде. Платан. Тут білка, мабуть. Якщо ви в парку бачите скупчення людей, це точно білка. Та, от вона. Руда красуня. Вже тікає. <laughs> Білка не голодна. <laughs> Ми тим часом дійшли. Тут вниз до річечки. Точніше, де річечки зливаються. Лавочка закоханих. Гарно. Потічок. А і так, зараз ще кілька кроків вийдеш. Перейдемо цілий парк до Едварда вже. Джерело Броніслава. Праворуч фігура. Традиційно цю фігуру фарбували, але щось, щось її вже кілька років не фарбують. А, і вже видно Едвард. Голова мислителя. Хто би що не казав, то мислитель. А ближче до одинадцятої все-таки з'являється трошки. Трошки більше людей в парку. Тоже мама дівчинці робить зауваження, що легко вдіта. Тепер треба краще вдягатися. Каже, перед кем ти тут вихаживаешься? Мальчиков нет. Ха-ха-ха. Ну і Едвард.